Тож треба тоді розбиратися в політиці та релігії. Люди вони кажуть: ну, я не хочу займатися політикою. Займатися та розуміти – це дві різні речі. Займатися – це коли ти хочеш стати політиком. А розуміти реально, щоб не бути лопухом, а потім не бути спокушеним антихристом. Тому що хтось рухає політику Божу, а хтось рухає сатанинську політику. Розуміє чи не розуміє, те саме хтось рухає релігію Вавилонської блудниці, яка просякнута і пов'язана з цим світом. А хтось проповідує Христа, тобто проповідує віру святих, Царство Боже, не просто релігію якусь там, а реально віру Божу, Царство святих, Божу волю. Тому людство, воно й у проблемі, воно не хоче розбиратися і воно відкидає, каже: та я поверхово щось знаю, а вивчати треба. Хто нам у цьому поможе? Допомогти тільки Біблія і лише апостоли і пророки, які протягом тисячоліть вони давали корекцію в оцих питаннях. Амінь.